Нарешті, дорогі мої підписники, друзі-відвідувачі, почали розпускатися наші айстри. Почали розпускатися. Такі вони в мене цікаві. Я взяла насіння. І отут, ну пізніше я ще покажу, які вони будуть, тому що отут вони будуть ще <laughs> іншими кольорами. От, от бачите, які саме, це двадцять третє вересня, сьогодні двадцять третє. Саме-саме вони розпускаються. Але ось є ось такі фіолетовенькі, серцевинка жовтенька, є ось такі світло-рожевенькі з такою серцевинкою, є ось, ну ще не червоне, таке темно-рожевенька. А ось така то взагалі світло-світло-рожевенька. Ось і є аж ось так тут пройти нема, немає тут чорнобривчики. І ось тут ось такі біленькі. От, але всі вони однакові. Квіточка маленька, я не знаю, які вони будуть, як уже повністю розпуститься квіточка, потрібно буде дивитися. А може це вони вже такі і є. От. Ну і ось. Ось тут вони теж такі, як, як вже там на колір є. Субота сьогодні поєднання, знаєте, таке цікаве, гаряча і вітряна. Гаряча вітряна субота. Осінь така, що нібито продовження літа, нібито ще й не починалося. Хоча з іншої сторони, хоча з іншої сторони, вже видно, що починалося. Знаєте, видно по листю жовтому, яке облітає. Он уже, можна сказати, цей абрикос, в принципі, облетів, от жовтіє. Кури от від того, що спекота продовжується, кури, дивіться, збираються разом у холодочку і сидять. Боєць, молодий боєць, звідкись іде, не знаю, де що шукав, довбав, <laughs> дзьобав, що це такий дзьоб у болоті, але йде далі, йде далі сюди ближче до води. Вони тут постійно крутяться. Це ось теж молодий, але старший. Це все, що розбороняє постійно тих молодших. Тільки зведуться битися, це біжить розбороняти. Качки теж кублять. Але ще щось не всі, не знаю, де це вони. Де це вони? Кілька тут, кілька біля води. Ось по чому видно, що осінь облітає горіх, і вітер завжди у нас так, ну, отак у нас якось облаштовано, що звідти з городу таким вітром-сквозняком це листя завжди гонить, і завжди воно ось так наганяється в подвір'я. В подвір'ї воно е, то припинялося тут на шпориші зразу, а нині воно припиняється ось тут біля мучки. <laughs> Ну, це ще ця мучка лежить, яка лежить з літа, якою ми плануємо це подвір'я заляти, тільки ще не знаю коли. Що як е, у нас Юра то в лісі, то в стрісі, то в полях. Каву попила і ще дві чашки знайшла на вулиці, оце потрібно буде забрати в хату. Оце наша звичка каву пити десь тут.
Бачу, поки нас не було, діти збитки робили біля горіха. Оце стільки шкарлупки зеленої, це вже горіхи тут били. Зривали, били, але дивіться, понабивали, то хоч є зараз курам. <laughs> Видовбують собі горішки і все. Не можу зрозуміти, де усі качки подівалися. Я так бачу, поки ми зберемося підрізати крила, тому що з дня на день підрізаємо і до сих пір і не підрізали, то вони нас таки десь вилетять. Але йду на город, це йду, знаєте, щоб голубам, фазанчикам зелені смикнути там, люцерки зеленої принести. Знайшла, дивіться, хто сховався. Наче, <laughs> наче грає у схованки. Сховався Тайсон, сидить під листям, хрону таким дорідним. Я кожен раз на цей хрін дивлюся, такий кущака розрісся. І це, ну що ви думаєте, це на городі. Посеред городу, не на межі, ніде не позмежаю, ніде нічого. Оце такий в мене поз... посеред городу стоїть. Я кожен раз на нього йду гляну, думаю, треба викопати. Ну, треба, та й треба. <laughs> Пішла далі. От, а сьогодні вже йду, дивлюся, о, то в мене вже цей кущ розрісся так, що вже геть і Тайсон під ним ховається. Ну, е, таки треба якось викопати, зібратися з духом, тому що таке враження, що хто що садить, а я нібито на розвід хрін лишила. Вже, вже зловив півня. Нащо він тобі? <laughs> Що робиш? Що робиш, що зараз собака зловить? Кричать, що він? Ага, да, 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 да. <laughs> Хоч потім зловляти, да?
Ну то він ж бойцовський.
Ну, то дивися, ти його як навчиш, то буде навчи. Поїхали про кролі.
Не хочу.
Не хочеш, стомився вже.
Я ставлю.
Став банячка. Тобі помагати? Ні? Добре. Що ви тут, паскуднички малі? Що, збитошники? Подивіться, що наробили. Я думаю, вам принесу зелені, трішки кину, а біля вас тут ще треба йти робити і робити. <laughs> По зелень прийшов, прямо з рук витягує. Але дивіться, що ж поробили. Не вода, не знаю що. Треба йти все мити, воду нести, пісок висипати звідси. Миска з зерном, теж у піску. Оце так деруться. Оце таке роблять. Все. Він мене, він хитрун, прибіг, <laughs> украв у мене геляку, украв у мене бадилинку цієї люцерни, і дивіться, що роблять. Дивіться, що роблять. Тепер крадуть один в одного. Те дзюбнуло, те дзюбнуло. Іди, йди. О, самка додумалася, що я принесла. Йди, бери.
Бери, давай. А та дивіться, хоче, <laughs> хоче злетіти. Так. Грається. Ну, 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 давай, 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 давай. І ж бачить, що вони їдять, і хоче злетіти, і це подивіться як. І дуже так насторожливо, що й не дуже. Що ти прошене, прошене, да? Давай, злітай. Злітай, бо з'їдять. <laughs> Ой, птиці. Ой, птиці. А, зараз принесу. Почекай. Так. Я чую.
То вже.
Зараз буде вже. От нерозумна курка. То злітай же, вже їж, га, злітай, їж. О, нарешті. Нарешті дійшло. <laughs> Все. Так, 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 так. Так. От, все, тільки злетіло, вже відразу забрало. <laughs> Так, хай їдять. О, саме хитріше наше. Вже вперед тут, як тут. Але щось не дуже накидаються на зелень. Води хочуть. Теж пуста каструлька. Хочуть водички зараз. Так, Юрчик банячка ставить бичечкові свиням. І же питаю, тобі допомогти? Ні. А потім Наталка, Наталка, дров принеси. Да?
Ні, я сам дрова приношу. Що ж ти не показувала, як я несу? Я ж казав, знімай і несу.
Да, да, да.
Потім ні, я всім розкажу, що я несу.
Снім, знімай, несу. Як я можу знімати і дрова нести, ти мені розкажи, знімай, несу.
То я казав, як я несу.
Що тобі? Ні, ні, нічого не треба, горілкою підпалиш? Так. Бідолашко, захотів пити. Отаке в нас сьогодні порання лілько якесь не в тему. Не поймеш, і не вечір, і давно вже не обід. А ви без банячка, і ти, і свині. Зараз трішки перепну десь далі, що попася. Все, все, давай, там небагато, так, там так, щоб закропився, давай. Там так, щоб закропився. Бо я ж знаю, що гаряче. Гаряче то щось захотів, правда? <laughs> Ой, підлизка. Чого це ти так сидиш? Тебе ніде не набили? А ні, це ти так на сонці сидиш, ясно. Картоплю висипати?
Угу.
Ти вже помив?
Угу.
То мийте, я висиплю.
Зараз побачите фокус. <laughs> Не злітаєтесь, ні. Хочете води, да? Поперекидали, сюди збитків наробили. Ну, давайте, давайте, бігом. Хто перший? Давайте, давайте. Ну, давайте, то ж пити то хочете? Отак, все. Ви там як хочете, каже, а я вже нап'юся. Да, чи палатеньки? О, <laughs> той вже й покупатися встиг. Казав Юра, як це вони, як це вони? Кажу, можени. А, я мужик, вони можени. Все, пийте, пийте. О, знов дражниш, знов дражниш. А потім йому їсти не можна дати. Бо ти дражнишся. Давай я йому води налью, бо теж перевернув. Чи наливай, як хочеш. Там треба мисочку сполоснути, дивися. А він зараз буде бити. <laughs> А може не буде, бачиш, може теж хоче пити, то вже знає, що пити будеш давати. Їсти понасипати треба. А де це це відро? А, мішок ти мішав, да?
Угу, скринь.
В скрині.
Менш дерлись.
Ну, це деруться, да, ці деруться і дуже накидають піску.
Та й деруться, поки деруться, то вони відшуровують ці блохи себе. Ті линяти почали, да?
Да. Диви, а я думаю, що де так багато пірінок цих береться таких строкатих, а це ж вони линяють хвостики у молоднячка.
А ти бачила? Диви. Дивись, як дим іде, Наташа. Ти ж ти подивися, а це він шумпити, як він затуляє оцим жовтим, очі собі не бачила ніколи? Оцим жовтим ось до. Пір'ям. От.
Пити? А, піднімає таку, да?
Отако затуляє, закриває.
А,
Бачиш, воно розкладене, а тако наперед опускається і закриває повністю аж до самого дзьоба.
а вже наставив чуба.
Дай ну закрий на йому вже його.
<laughs> Кого зловиш? Зараз пір'я пооблітає.
Прикрий.
Прикриваю.
Як злети?
Ага, попробуй злови. Незвичні, геть до рук незвичні.
Я риск, треба лезкость, ловкость рук.
<laughs> Бідний, аж плакати почав.
Подожди, подожди.
Не відкриваю.
Открывай. Юрко зловив орла, настоящ.
Де це орел?
Га!
Його всі називають попугаєм. <laughs> Гарний, ай гарний.
Це попугай Ван Дам. Я вам всім дам. <laughs> Цього і тако закриває ось до повністю дивись. Такого.
Ага, да, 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 я бачила, як розкладається тут воно. А тверде воно тут, а ні?
Ну, пір'я.
Пірячко, да, пірячко.
А ось далеко. Оп. Що? А. Ну не дерись.
Не дерись, красавчик, не дерись. А чого ти не хочеш до рук привикати? Диви, Юра в нас красавчик, ти в нас красавчик.
<laughs>
<laughs>
Попугая. Ага. Краса.
Краса, краса, пускай. Пускай, щоб зараз мені хвіст не опав, бо від стресу зараз ще хвіст почне опадати. Це він що так присів?
Лежить, як курва, да.
Лежить. Все. <laughs>
Де?
Так, так, зараз чуба наставить і зараз каже, я тобі зараз дам. Дивись, малеча, те там притулилося, те туди вискочило. Що робиш? Як дитина.
По голові зловив. Зараз побач, тихо. Оп, вилетить знов зачпатися. Пищить. Де?
Що, дирнув під носом, будеш знати. От, побився, помірився.
Закрий на мене.
Куди ж я тебе закрити з ним?
Закривай, бо вискочить. Я трошки. Петре. Клітку.
Да-да, Петре. Це тобі не красавчик, це Петрусь. Дивись.
Диви, вилітати не хоче.
Ай, я тобі хочу сказати, що ти і Петрусь дивишся, то ти зараз ловиш.
А, диви.
Ну, який хитрий.
О, п'ятий.
Добрий день. Поки Юра Петруся ловив, то подружка вже аж тут опинилася.
Диви.
Все, відірвали сітку.
Диви.
То це такий шпори в нього, і ти хочеш з ним битися. А ти прикинь, щоб він тако тебе ним таке, що під носом добре царапнув, ти що було б?
Це означає так, шпори, їх ж треба убрати.
Ну.
Йдемо на педикюр.
Що, будемо обрізати?
Буду сточувати на наждаку.
Будеш.
Так.
У нас Петрик ще так далеко не ходив. А, за виключенням того, що він був вилетів і сидів на вишні. Візьми ще нігтики ті такі довгі теж.
Не, не.
Ні, нігтики ні.
Ні.
Дивись, які.
Не, ні. Все.
Все, попедикюрили? Ні, все, там акуратно, бо зараз ще зробиш вавочку.
Педикюр проведено. Дзьоба не треба? Ні, дзьоба не.
Ні, дзьоба не треба, ти що? А чим він буде тебе дзьобати? Чим буде дзьобати цей Петрусик?
Так проводять педикюр фазанам.
Кажи, каже, в нас Юра вже по цьому спеціаліст.
Що там, Петька? М-м-м, молодець, пішли.
Рембо проводив. Це он пішов, жертва Юриного педикюру, якому болгаркою зробили. Але нічого, то добре, то вже хоч не так курочки страждають. Да, шкодники, бач же, що зробили. Ходять один до одного в гості. З цієї сторони ще знизу треба бити.
Я ось да, тут переходить.
З тієї зробиш. Так, мабуть, не буде.
Чого ж не буде? Там попасти.
Качки, що ви, на педикюр записатися чи що? <laughs> Зараз Юра, поки розійшовся, то зробить. <laughs> Ага. Місь, брись, місце, сказала, брись. Отак. Знайшла де сісти. Я сама хочу сісти. Ой. Одним словом, щось таке. Не то порання, не до, не до порання. Тому дали, цьому дали, а тому ще баняк вариться. Ще ввечері прийдеться ще йти. Пізно. Так, зараз ще хоч би з качками не звелися, а то вміють.
Чого ти не скрутиш щось до цього не складеш?
Юрасику, я не знаю чого.
Я знаю.
Ну, лінива я в тебе. Я думала, ти щось будеш нею робити. А чого вона взагалі тут лежить?
А де вона повинна лежати?
Я що знаю?